Вітаю вас на курсі «Як правильно повідомити про корупцію». Сьогодні ми поговоримо про те, як кожен з нас може допомогти зробити Укрзалізницю більш чесною та ефективною компанією. А чому це важливо саме для вас? Тому що повідомлення про порушення – це не просто боротьба з корупцією. Це інструмент, який допомагає покращувати безпеку на залізниці, підвищувати якість наших послуг та зміцнювати репутацію компанії. У цьому відео ви дізнаєтесь про реальний позитивний вплив системи викривання на роботу Укрзалізниці. Побачите конкретні цифри та приклади того, як повідомлення працівників допомогли вирішити важливі проблеми в компанії. Ваш голос може стати частиною позитивних змін. Давайте разом розберемося, як це працює. Ключова мета системи запобігання та протидії корупції в будь-якій організації не лише і не стільки покарання винних у порушеннях, скільки виявлення слабких місць в процесах та їхнє усунення шляхом запровадження ефективних заходів контролю і запобіжників. Розбудова повноцінної антикорупційної системи, особливо в такій великій компанії, як Укрзалізниця, з її множинними бізнес-процесами та кількістю працівників, є пріоритетним завданням та викликом. Саме тому Укрзалізниця значною мірою покладається на викривачів корупції як одне з основних джерел інформації про наявні порушення в компанії. Давайте подивимося, як саме повідомлення про корупцію можуть покращити роботу нашої залізниці. По-перше, це безпека. Коли працівники повідомляють про порушення правил безпеки або недобросовісність при обслуговуванні техніки, ми можемо запобігти серйозним аваріям, адже навіть одна попереджена аварія – це збережені життя людей та мільйони гривень економії. По-друге, ефективність роботи. Виявляючи корупційні схеми в закупівлях, нераціональне використання ресурсів чи зловживання посадовими особами, ми оптимізуємо наші процеси. Результат – поїзди ходять точніше, послуги стають якіснішими. І нарешті – фінансова вигода для всіх нас. Чесна компанія без корупційних скандалів має кращу репутацію, менше штрафів від контролюючих органів, а це означає більше коштів на розвиток, модернізацію та, що важливо для кожного з нас, на підвищення заробітної плати працівників. Бачите, як ваше повідомлення може стати початком позитивних змін для всієї Укрзалізниці.
А тепер давайте подивимося на конкретні цифри. Міждисциплінарний науково-освітній центр протидії корупції в Україні провів дослідження компаній, які запровадили ефективну систему викривачів. Результати вражають. Майже половина компаній, 44%, відзначили покращення свого іміджу. Уявіть, клієнти та партнери почали більше довіряти цим компаніям, просто знаючи, що там працює система боротьби з корупцією. Ще 43% компаній помітили, що їхні працівники стали краще розуміти етичні норми та правила. Тобто не просто боротьба з порушеннями, а профілактика, люди почали діяти більш відповідально. 9% компаній змогли уникнути серйозних фінансових втрат завдяки вчасним повідомленням. Це може здатися невеликою цифрою, але якщо говорити про мільйони гривень збережених коштів, це дуже суттєво. Ці дані показують, система викривання працює не тільки як інструмент покарання, а як потужний засіб покращення всієї корпоративної культури. Усі ці статистичні дані та теоретичні переваги можуть здатися абстрактними. Тому давайте розглянемо конкретний приклад з практики нашої компанії, який показує, як насправді працює система викривання в Укрзалізниці та яких результатів можна досягти.
Захист викривачів корупції є важливим елементом антикорупційної політики держави. Наведений випадок демонструє практичне застосування механізмів захисту особи, яка повідомила про корупційні правопорушення. Керівник структурного підрозділу однієї з філій товариства звернувся до офісу з повідомленням про вчинення корупційних правопорушень керівництвом даної філії. Антикорупційним офісом було проведено попередню перевірку інформації та ініційовано службову перевірку з боку ЦКБ, результати якої підтвердили інформацію від викривача. Матеріали було направлено до Національної поліції, якою розпочато кримінальне провадження за статтею «Службове зловживання». Офісом вживались заходи захисту даного викривача, сприяння у скасуванні необґрунтованих рішень про призупинення дії трудового договору, заходи щодо поновлення посадових повноважень та інші дії.
Розглянутий випадок показує ефективну співпрацю антикорупційних органів, правоохоронних структур та своєчасне застосування заходів захисту викривача, що підтверджує дієвість системи протидії корупції.